Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». У студії працюють я, Софія Кащишин, та моя невгамовна коліжанка Даринка Попко.
Коли ми дорослішаємо, у нас виникають такі питання. Що означає дружба? Чому потрібно бути чесними та доброзичливими?
Виявляється, люди намагалися зрозуміти один одного ще сотні років тому.
Сьогодні ми поговоримо про найдавніших грецьких філософів, які заслуговують пам'яті, адже вони шукали відповіді на ці питання усе своє життя.
Що ж, спробуємо поговорити про складне легкими словами. Дивимось анонс. Сьогодні в програмі не їв м'яса, займався боями і вірив у цифри. Яким був таємничий Піфагор?
Геракліт Ефеський – філософ, у якого не було ні вчителів, ні учнів.
Найрозумніша людина в історії людства. Чи існує щось, чого не мів Аристотель?
Завзятий мандрівник та спортсмен. Розкриваємо секрети Платона.
Промови, які пахнуть олією, як Демосфен перетворив слово на зброю.
Гіппократ – видатний вчений стародавньої Греції. А що ми не знаємо про нього? Софійко, а чи ти знаєш, кому ми маємо завдячувати за теорему Піфагора?
Ти що думаєш, що я настільки неуважна? Ясна річ, що Піфагоро, він ще відомий своїм модним стилем.
Ти це зараз про що?
Хіба ти ніколи не чула про Піфагорові штани? Напевно, він був неабияким дизайнером.
Софійко, тобі ще потрібно вчитися, вчитися, вчитися і дізнаватися все більше і більше нового.
Його життя було наповнене дивовижними подіями. Учні вважали його найвидатнішим вченим усіх часів і народів, який знав усі таємниці Всесвіту. Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні ми познайомимось ближче з неймовірною особистістю Піфагором. Для початку точно відомо, що Піфагор – це прізвисько, а ось справжнє ім'я і досі лишається таємницею. І взагалі правдивих фактів життя Піфагора відомо небагато. Він був закритою людиною, а його учні поширювали фантастичні чутки. Тому різні давньогрецькі історики суперечать один одному, коли розповідають про Піфагора. Але всі вони сходяться в одному – він був надзвичайно обдарованою людиною. Народився він в сім'ї каменяра, але це йому не завадило вчитись самостійно та подорожувати.
Зараз ми знаємо про Піфагора завдяки його теоремі, яка розв'язує геометричні рівняння прямокутного трикутника. Але на уроках математики нам не розповідали, що Піфагор був ще тим диваком. До наших днів не збереглося жодної письмової роботи Піфагора. Просто він за своє життя не написав жодної книги. Такого точно не очікуєш від великого філософа. Насправді вчений вважав, що його ідеї занадто важливі, щоб довіряти їх паперу. Із учнями він ділився знаннями усно. Охочих навчатись у Піфагора було дуже багато, тому учнів ділили на дві групи. До першої групи відносились ті, які зустрічались з Піфагором особисто. Щоб заслужити таку честь, людям доводилось відмовлятися від м'яса, стосунків та майна. А іншій групі послідовників навіть не було дозволено бачити обличчя Піфагора. Звертаючись до них, Піфагор ховався за завісу. Він не довіряв їм своїх математичних таємниць. Також вони могли не дотримуватись дуже дивних правил у школі Піфагора, про які я вам зараз розповім. У школі Піфагора навчалися як жінки, так і чоловіки. Згідно з деяких свідчень, учні, які хотіли навчатися у цій школі, мали пройти випробування – мовчати протягом 5 років. Піфагор не дозволяв доторкатися до білих півнів та подорожувати довгими дорогами. Також не можна було піднімати їжу, що впала на підлогу, і багато-багато незрозумілих інших вимог. Саме Піфагор і його учні почали використовувати слова «філософія» і «філософ». У їхньому вченні цифри мали найважливіше значення, і його послідовники вірили, що з допомогою цифр і чисел можна розкрити всі таємниці Всесвіту. А Піфагора вважали сином богів. Ідеї Піфагора точно випереджали свій час. Наприклад, він припустив, що Земля насправді має форму кулі, і був вегетаріанцем. Аж до 19 століття такий спосіб життя називали дієтою Піфагора. Напевно, геніальні люди можуть дозволити собі бути трішечки дивними. Так цікавіше жити. Завершити свій сюжет хочу відомою фразою Піфагора: «Все досліджуй і давай розуму перше місце». Не припиняйте вивчати щось нове разом з рожевими окулярами. А з вами була я, Ірина Ярош. До нових зустрічей, па-па!
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Ого-го, ти цитуєш Геракліта.
Що? Це просто пісня, яку я сьогодні почула, коли їхала на зйомку.
Взагалі-то перший, хто сказав фразу «двічі в одну річку не війдеш», був філософ Геракліт. І значить, що ти тільки що його процитувала.
Я про нього щось нічогісінько не знаю.
Воно й не дивно, він був таємничий, про нього мало що відомо, але, можливо, ми дізнаємося більше, коли подивимось наступний сюжет.
Увага на екран!
Якщо про решту героїв з нашої програми ми знаємо безліч інформації, то про наступного філософа ми не знаємо нічого. Таким таємничим він став не тисячі років по тому, а ще за свого життя. Навіть родичі та сусіди не знали про нього нічого. Заінтриговані? Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні ми разом зануримося у цю таємницю. Геракліта Ефеського можна описати як дуже похмурого, вдумливого і зневажливого до натовпу. Його називали темним через хитромудру і незрозумілу манеру викладати свої думки. Відомо лише, що Геракліт народився в Ефезі в багатій сім'ї, а також він мав шанс зайняти трон. Але філософ відмовився від усіх царських привілеїв на користь свого брата і надав перевагу життю у горах, а також він не хотів працювати у жодній тогочасній школі. У своєму вченні він був сам по собі і розвивав свої ідеї наодинці. Він вважав інших людей дурними і грубими. В свою чергу люди називали його неприємним і зверхнім, що зрештою було доволі справедливо. Висловлювання Геракліта як стріли попадали точно в ціль, але... Висловлювання Геракліта як стріли попадали точно в ціль, але ранили. Також відомо, що у нього було безліч праць, але до наших днів дійшла лише одна – книга про природу. Геракліт вважав, що вогонь – найголовніший елемент, а всі інші походять від нього. Також він думав, що людина складається з вогню та води, де вогонь – шляхетна частина, а вода – підла. Геракліт ніколи не був одружений, і дітей у нього не було. І взагалі його відлюдькуватість згодом зіграла з ним злий жарт. Захворівши на водянку, хворобу, при якій у тілі накопичується рідина, Геракліт був змушений спуститися до міста заради лікування.
Два, три.
Тож Геракліт спробував самолікування, закопав себе в гній.
Раз, два, три. Два, три.
Віка.
Раз. Вік, будь ласка.
Віка.
Будучи не зовсім доброї думки про людей, Геракліт не хотів говорити про свою хворобу. Тому, коли він приходив до лікарів, питався, чи вони можуть перетворити зливу на посуху. Лікарі, звичайно, не розуміли, що він мав на увазі вилікувати його від водянки, тож Геракліт вирішив зайнятися самолікуванням. У віці 60 років Геракліт все-таки помер від водянки. І хоча його роботи дійшли до нас лише у вигляді коротких незакінчених уривків, це ні в якому разі не зменшує їхньої цінності.
Багато філософів нашого часу беруть за основу праці великого грецького відлюдника. Саме таким був Геракліт. Напевно, він і сам це розумів, а сьогодні про це дізналися і ми. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук, і це був мій крайній сюжет у телепрограмі «Рожеві окуляри». Па-па!
Софійко, а як гадаєш, 2000 років – це багато чи ні?
Даринко, ти так говориш, що я можу відповісти ні. Звісно, це багато.
І я так думаю.
А чого ти про це взагалі думаєш?
Просто я згадала, що наступний герой нашого сюжету є Аристотель. І він жив аж 2400 років тому. Можливо, навіть і більше.
Напевно, він точно створив щось видатне, що його пам'ятають і до сьогодні.
Я теж так думаю. Подивимось наступний сюжет, можливо, й дізнаємось.
Про знаменитого давньогрецького філософа Арістотеля, чиї фрази сьогодні стали безсмертними цитатами, напевно, знають усі. Поряд із Сократом та Платоном Аристотеля можна вважати одним із найбільших мислителів та філософів, які коли-небудь жили, а його вплив на науку та філософські роздуми не викликає сумніву навіть сьогодні, майже через 2400 років після його смерті. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник і так мій сюжет про Аристотеля. Аристотель народився ще у 384 році до нашої ери. Його батько був особистим лікарем короля Македонії, а отже доволі багатою людиною. У 15 років Аристотель став сиротою. Значний спадок, отриманий від батька, дозволив йому не тільки не знати злиднів, але й купувати книги, які на той час були дорогими. Його дядько, який узяв хлопчика під опіку, розповів йому про вже дуже знаменитого у той час вчителя Платона в Афінах. У 18 років Аристотель самостійно дістався до Афін і вступив в академію Платона, шанувальником якого вже був 3 роки. Згодом, завдяки успіхам, йому надали місце викладача в академії. З часом він і сам заснував власну школу, де читав лекції учням не в приміщенні, а в саду під час прогулянок. Аристотель першим додумався до багатьох речей, які зараз здаються нам звичними, але в ті часи були сміливими і зухвалими. При цьому Аристотель, володіючи гострим і живим розумом, активно цікавився найрізноманітнішими науками і досяг успіху в кожній із них. Він любив спостерігати за природними явищами і був одним із небагатьох людей давнини, які міркували про метеорити, комети та різні типи погоди.
Аристотель також згадував у своїх роботах землетруси, які, на його думку, є результатом вигаданих ним підземних вітрів. До речі, ми досі не знаємо точно, як він виглядав, але збережені уривки інформації вказують на те, що вчений завжди приділяв багато уваги своїй зовнішності і подобався людям, був привабливим, завжди добре одягався і носив прикраси. Аристотель писав два варіанти текстів. Одні призначалися для звичайних людей і були значно простішими та зрозумілішими, а інші були призначені для студентів та викладачів філософії. Багато праць Аристотеля дійшли й до наших днів. Зокрема, його книга «Поетика» дозволяє називати його першим в історії людства літературним критиком. Ерудитами називають тих, хто володіє широкими знаннями. Це можна сказати і про Аристотеля. Він заслужено носить звання першого ерудита в історії. Він зміг охопити майже всі доступні для того часу знання. Крім цього, він був учасником спортивних змагань. Як ми вже дізналися сьогодні, багато античних, тобто давньогрецьких мислителів брали участь в Олімпійських іграх. Крім науки, Аристотель також вніс істотний внесок в область етики, логіки, метафізики, політики, театру і музики. Кажуть, що люди, які хочуть отримати хорошу освіту, обов'язково повинні почитати роботи Аристотеля. Думаю, нам теж вдалося вас трішки зацікавити. А з вами сьогодні була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!
Даринко, пам'ятаєш, в одній з програм ми говорили про спортивні школи?
Так, і я уявляю, як це важко поєднувати і спорт, і навчання. Одне ціле.
Не для Платона. Він і вчився сам, і навчав інших, і двічі став чемпіоном з боротьби на Олімпійських іграх.
Ого, і як він це все встигав?
І він прожив довге життя, майже 80 років, а більше про нього дізнаємось у сюжеті.
Увага на екран!
Одного дня, ще до нашої ери, народився у багатій грецькій сім'ї хлопчик на ім'я Арістокл. Тоді ще ніхто не знав, що він стане такою поважною людиною і відкриє навіть власну школу. Усім привіт! Мене звати Каріна Гольвінська, і сьогодні я розповім вам про відомого філософа Платона. То Платон чи Аристокл? Ви заплутались? І я теж. Але зараз спробуємо все з'ясувати. Це одна людина. Просто Платон – прізвисько, а не справжнє ім'я. Народився Платон в Афінах в 428-427 роках до нашої ери. В юності його так прозвав тренер з боротьби. Платон можна перекласти як «широкий», а хлопець був фізично сильним і широкоплечим. Я забула, що казати просто.
Все його життя перевернуло зустріч з Сократом, якого завдяки заможній родині юнак здобув хорошу освіту. Його батько хотів, щоб син став політиком. Але у нього були зовсім інші інтереси. Він із задоволенням займався написанням віршів і театром. Все його життя перевернула зустріч з Сократом, якого вважають засновником філософії. Платон покинув і розваги, і спорт, і став учнем Сократа. Він поглинав знання як губка і дуже поважав свого наставника. Після смерті Сократа молодий Платон вирушив подорожувати світом. Він відвідав Вавилон, Палестину, Індію, Персію і опинився в Сіракузах, місті на території сучасної Італії. Там його спіткала дуже неприємна історія. <laughs> Платона запідозрили у змові імператора. У Сіракузах Платон познайомився з місцевим правителем, людиною жорстокою та хитрою. Він хотів відкрити йому очі на його ганебні вчинки, але з цієї ідеї нічого не вийшло. Платона запідозрили у змові проти імператора і донесли йому. Той продав філософа у рабство. Невідомо, як би склалося життя Платона далі, і чи залишився б він взагалі живим, якби не друзі, які зуміли викупити молодого вченого. Пізніше Платон намагався повернути їм ці гроші. Звісно, вони відмовилися їх взяти. Тоді філософ купив за цю суму сад у передмісті, який називається на честь місцевого героя Академа Академією.
Два. Три.
У Платона
Що це було? Три.
Платон заснував там власну школу, яку теж почали називати академією. До речі, Арістотель теж ходив в академію, а потім викладав там. Викладачі та учні академії жили разом, щоб вихованці не запізнювались на заняття. Платон винайшов навіть будильник, який працював за допомогою води. Платон був першим філософом, чиї твори збереглися не в коротких уривках, а повністю. Він прожив довге і досить щасливе життя, понад 80 років. Платон помер на святкуванні весілля, куди його запросили в якості гостя. Його поховали в садку рідної академії. Він багато подорожував, зокрема лабіринтами свого розуму. Платон зміг виховати людей, які стали найвеличнішою його окрасою. Мені дуже сподобалась історія життя цього мудрого чоловіка. А я нагадую, мене звати Каріна Хольвінська. До нових зустрічей. Па-па!
Софійко, а як ти вважаєш, що потрібно для того, щоб бути гарним журналістом?
Ну, просто зовнішній вигляд.
Ні, потрібна гарна, чітка дикція.
А, та ми в цьому профі.
Ну, взагалі-то не в порівнянні з Демосфеном. От він у цьому ділі був профі-професійний, адже він кожного дня тренував свою дикцію та мовний апарат.
Нам, напевно, потрібно в нього повчитися, а поки сюжет.
Кажуть, слово не горобець, вилетить і не спіймаєш. Так само говорив і Демосфен, давньогрецький філософ. Його ще й досі шанують за його чудові промови. Спробуємо дізнатися, як йому вдалося досягти такого успіху. А з вами я, Соломія Блажко. Починаємо! Цікаво, що серед предків Демосфена з маминого боку були скіфи, люди з племен, які колись жили на території теперішньої України. А його батько, якого також звали Демосфен, мав майстерню зброї, завдяки чому і розбагатів. Коли хлопчику було 7 років, трапилося нещастя. Помер батько, залишивши Демосфену і його п'ятирічній сестрі великий спадок. Але опікуни виявилися нечесними людьми. Вони не платили вчителям, не піклувалися про їхнє здоров'я. Юра. Вони не платили вчителям, не піклувалися про їхнє здоров'я та виховання, і хлопчик виріс фізично недорозвиненим. Коли Демосфен досягнув повноліття, опікуни віддали йому будинок, але більшу частину грошей забрали собі. Молодий чоловік намагався спершу вмовити їх добровільно повернути спадщину, але вони відмовилися. Тоді він вирішив судом домагатися повернення вкрадених грошей. Відповідно до законів того часу, для того, щоб успішно вести справу в суді, потрібно було вміння гарно і переконливо говорити. Рано чи пізно майже кожному громадянину доводилося виступати в суді і на народних зборах. Але була проблема. Хлопчик з дитинства мав слабкий голос, тому погано вимовляв звук «Р». Йому довелося багато працювати та витратити чимало грошей на заняття. Для покращення вимови він ставив до рота камінці та читав на пам'ять уривки з поем. Голос і дихання зміцнював бігом на крутих підйомах. Також існує легенда, що Демосфен часто виходив на берег моря та годинами декламував вірші, перекрикуючи шум хвиль на узбережжі. Щоб навчитися вимовляти звук «Р», він брав щеня, слухав його гарчання і повторював звуки. Закінчивши навчання, Демосфен почав судитися своїми опікунами. Йому вдалося повернути свою спадщину. І, до речі, суд тривав цілих 5 років.
Далі, вже впевнений у своїх вміннях, він почав писати промови на замовлення та виступати самостійно.
Він ніколи не говорив без підготовки, але завжди вивчав на пам'ять заздалегідь написаний текст, який доводив до досконалості ночами при світлі лампи. Усе це дало привід ворогам Демосфена дорікати йому у відсутності природних здібностей. Вони казали, що його слова тхнуть лампадною олією, яку він використовував для освітлення у величезній кількості. Хоча його мова справді була простою і природньою, без використання дивних слів.
Навіть вороги змушені були визнати його силу та красномовство у творах. Сподіваюсь, щось схоже ви подумали про наш сюжет. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!
Цього філософа називають батьком медицини. Маєш якісь здогадки, Даринко?
Жодних. Давай суто по темі. Кажи вже, хто це, і переходимо до наступного сюжету.
Ну як я тобі можу відмовити? Наступний сюжет про Гіппократа. Увага на екран!
Як я могла назвати? А, увага, увага на екран.
Гіппократ – це найзнаменитіший лікар в історії людства. На жаль, про його життя відомо не так вже й багато. Але ми спробували зібрати ці факти для вас. І сьогодні познайомимося з людиною, яку вже багато століть називають батьком медицини. Мене звати Орися Велівендер. Залишайтеся з нами!
Згадки про цього великого лікаря зустрічаються в працях його сучасників – філософів Платона і Арістотеля. На жаль, скільки б дослідники не намагалися відтворити реальну картину життя Гіппократа, зробити це не вдається через давність років. Існують лише припущення, версії і неточні дані. От про них і поговоримо.
Відомо, що Гіппократ народився на острові Кос. Його дід, Гіппократ І, і батько теж були лікарями. Саме від них він і вивчив основи цієї науки. Щоб вдосконалити отримані знання, Гіппократ багато подорожував. Він відвідав Македонію, Грецію, Фесалію, Фракію. У різних країнах він практикувався у місцевих лікарів. А після поїздок Гіппократ повернувся на острів Кос та заснував там свою медичну школу.
У той час вважалося, що хвороби пов'язані з забобонами і магією, а Гіппократ не брав до уваги легенди і почав вивчати причини хворіб. Він заявив, що захворювання людей більше залежить від звичок і харчування. Найкращими ліками, на думку Гіппократа, були дієта, загартовування і фізичні вправи.
Вчений був переконаний, що необхідно дотримуватися шляху, накресленого природою, і обережно призначати ліки. Гіппократ був дуже спостережливою людиною, і для приготування ліків він використовував багато речовин і рослин.
Наприклад, цибулю, мак, сіль, мед, оцет, теплу воду і ще сотні інших. Відвари та рідкі соки Гіппократ радив зберігати у скляному посуді, а рослини у глиняних і щільно закритих.
Гіппократ є ще й першим відомим хірургом давнини. Він описував лікування переломів і вивихів, різні способи накладання пов'язок і правильне розміщення хірургічних інструментів.
Найвідомішим є текст Гіппократа про те, яким повинен бути хороший лікар, тобто серйозним, чуйним і працьовитим, мати охайний і пристойний вигляд і завжди вдосконалюватися в своїй професії. Згодом цей текст назвали клятвою Гіппократа, і традиція виголошувати її досі існує серед лікарів у багатьох країнах світу.
Траплялися навіть смішні історії, які показують, наскільки професійним був Гіппократ. Колись один давньогрецький правитель захворів. Жоден лікар не міг визначити, у чому ж проблема. Впорався з цим завданням лише Гіппократ, який встановив, що цар страждав від зайвої підозріливості, тобто просто вигадав собі погане самопочуття.
Великий цілитель прожив досить довге життя і покинув цей світ у поважному віці. Кажуть, Гіппократу було 90 років, коли він помер, хоча за деякими свідченнями він прожив до 100 років. Ось таким був Гіппократ, людиною, завдяки якій нам зараз легше піклуватися про своє здоров'я. Ну а з вами була я, Орися Велівендер. Не забувайте мити руки з милом. Усім па-па-па-па!
Софійко, я гадаю, що ми чудово, навіть прекрасно, впоралися з цією досить складною темою.
Так, я дізналася стільки цікавого і навіть не заплуталась. А з вами сьогодні була я, Софія Кащишин, та моя невгамовна коліжанка Даринка Попко.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Окуляри, па-па-па-па!
Па-па-па-па!